Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Мене звати Надя, і я готова зробити звіт в спільному проєкті «Кольоровий рік» за лютий, де нам випав колір місяця, мелодія двох сердець, тобто дует. Це поєднання двох кольорів. Даний спільний проєкт організувала я. В описі під даним відео будуть посиланнячка на всіх спонсорів, на всіх учасників даного спільного проєкту, тому я вам дуже рекомендую пройти по посиланнячкам і насолодитися красою робіт дівчат, які є учасниками даного спільного проєкту. Чесно кажучи, я не думала, що збереться досить така величенька нас компанія. Дехто виходить, дехто приходить нові дівчатка. Я, коли розпочинала цей спільник, не думала, що будемо долучати дівчаток в процесі в'язання, тому що вже кольори випадають, але дівчатка ще навіть на початку березня <laughs> просилися і доєдналися, і зголосилися виконувати всі умови і виконати за лютий і за січень свої роботи. Ну, я думаю, чому б не дати людині шанс, якщо людина хоче, то чому б і ні. Тому всім дякую, хто доєднався, всім дякую, хто підтримує нас вподобайками, коментарями, переглядами. Всім, всім дякую. І з січнем місяцем в мене ще поки що не складається моя <laughs> любов з фіолетовим. Чомусь не вдається мені підібрати ніякого візеруночка. А от лютий я вирішила трішки побайдикувати і зв'язати шкарпеточки. Шкарпеточки із залишків пряжі. Ось такі вийшли шкарпеточки. Це я в'язала шкарпетки для свого сина на розмір 45-46. Я вам в кінці вставлю відео і фото, як вони виглядають на ніжці. Чесно кажучи, ще не приміряли. Ну, коли одну зв'язала, то приміряли, після прання я не приміряла. І, дівчата, <laughs> якщо ви бачите, вже на відео видно їхній, так сказати, мою помилку. Ось тут, бачите, коли я приєднувала і десь щось пішло не так, я пров'язала. Ну, треба було просто лицевими пров'язати рядочок, а я одразу почала в'язати рисом. Ось бачите? Звісно, це, ну, і це я вже побачила, коли була вив'язана п'ятка.
Ну, що зробиш? От <laughs> знайдіть 10 відмінностей, так? Ну, нічого, вже є як є, тому це шкарпетки для дому, тому що він одні, з яких я в'язала, з стокової пряжі, він їх зносив вщент, вже вони тільки на викид. Ну, а на наступний рік якраз такі будуть шкарпеточки домашні, та й, в принципі, і взуття, їх не дуже буде видно, там цей недолік. Більше я такого, це моя помилка, я її побачила, я її повторяти більше не буду. Ну, і справа в тому, що я ще, в мене одна шкарпетка була вдома, а в другу я в'язала не вдома. Можливо, якби в мене дві шкарпетки були з собою, то я б цього б не допустила. Ну, але вже вив'язала, я ж кажу, вже п'ятка була вив'язана, вже, мабуть, на резиночці. Я глянула, що вони ж різні. Ну, нічого, ну, є як є, нічого. Буває таке. Я розпускати не захотіла. Син сказав, що нічого страшного, його не видно на нозі. Так що ось такі у мене шкарпетки вив'язалися в даному спільному проєкті. Десь одна знову фокус зник наш. І не хоче. Не хоче наш фокус до нас повертатися. Так, ось такий у мене невеличкий звіт, але є, що є. Я все-таки мудрую над січнем. Можливо, щось намудрується. Березень ще, точніше, я його розпочинала, березень уже в тижні стартів, але я його розпустила, той мій старт, тому що мені не сподобалось, це планувалася серветочка і, ну, не так сталося, як гадалося. Тому ось такий у мене коротенький звіт. Нарешті перший хоч звіт вийшов цього організатора, бо організатор якийсь неорганізований. <laughs> Організував спільник, а сам нічого не в'яже. Ну, нічого, дівчатка, буває. Я думаю, що я наздожену це все, щось вигадаю з січнем. Таки я його, мабуть, буду приборкувати той січень і щось в'язати. Ну, на цьому з вами буду прощатися, не перемикайтеся. Переходьте до дівчаток, а також перегляньте, як дані шкарпеточки виглядають на ніжці. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей! Припідніми.